Друзі, привіт усім! Маємо сьогодні суботу. І маємо сьогодні, певно, найбільшу жару за цілий тиждень. У нас вже тридцять сім градусів. Дуже жарко. Надзвичайно. Але тим не менше, в хаті ми якось разом поприбирали. Я, друзі, маю їсти готувати. Дениско має ще чистити. Ну, коротше, всі маємо якусь роботу. Артур пішов до міста, бо щось нам захотілося всім кавунчика. Купимо кавунчик. Не знаю, як він по тій жарі той кавун <laughs> принесе. Але що? Але субота, субота і треба багато роботи зробити. Так що що, я починаю, беруся до роботи. <laughs> Хлопці, хлопці також сьогодні працюють. Коротше, всі працюють, але старатися так в хаті. Як піде чистити, то може піде вже пізніше чистити, щоб сонечко сіло. Коротше, на город не йдемо, на, <laughs> на двір не йдемо, на подвір'я, верніше, не йдемо, бо аномальна спека. Що, друзі, ми сьогодні взяли кавунчика. У нас кавуни по двадцять шість сорок на шість кілограм цей кавун на сто сімдесят дві гривні. Зараз відкрию, подивлюся, який він всередині, який за смаком. Ніби непоганий. Всередині непоганий, запах гарний. Пробуємо ще на смак. Пробуй, знімай, Артурчику, привітайся. Той мокрий, друзі, прийшов тільки з цього. Ну як?
Добре.
Добре вже? Всі поїли кавуна, тепер можна гарно приступати до роботи з новими силами. Кавун вже добрий, солодкий, червоний, гарний. Трохи ціна, ну так, трохи є. Ну нічого. То що, тепер кавунів не їсти чи що? Та можна десь колись дозволити, поки наші виростуть, у нас теж будуть, але поки вони виростуть. Добре, друзі. Що, я приступаю, в мене кухня. У мене далі кухня, кожен день кухня. Вчора була міні-піца, а сьогодні знову було замовлення на піцу. Тому роблю піцу. Угу. Вам музика, нам робота, все як завжди. Погнали.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Ну що, друзі, я їсти зготувала. Макарон ще додатково зварила. М'яско цілу каструлю, відповідно. Піцу, сирник. Зранку варила рис і пекла котлетки. Коротше, трохи наготувала.
І подивився на двір, там моя дитина на дворі відгортає. Казала, щоб почекав хоча б трошечки пізніше, щоб то сонце сіло. Він каже, що пізніше мені треба йти в зал, я не маю коли. І відгортає. Там хоч є вентилятор дує, але все одно по тій жарі з тими тачками на гній, поки то вивезти, то теж є що. Йду подивлюся, що там. Той вийшов в туалет. Зараз заберу його в туалет і назад. Фу, боже, яка жара. Ага, вже почистив, молодчинка. І тут треба позамітати. Привіт. Дай їм ще травички. Ну, чи ти вже давав? Там що на цьому є, дай їм.
Мало.
Ну тут нічого, зараз дай, потім ще підемо. Ну що, ножка? Чистота і порядок. Так. Ага. Ой. Малявки. Не. Так, я вже трохи поприбирала тут під навісом. Черепасі воду поміняла. Вода, день і все, зелено-зелено. Ну, бо вона там, ж ми даємо їй їсти. Корм даємо, даємо м'ясо, воно швидко застоюється. Так, Бімаська. Забираю я Бімаську, ми йдемо. Тут під навісом може бути. Не жарко. Так, друзі, вже маємо десь коло восьмої. Я несу е, ці шкірка з кавуна дам курам. І йду козам по траву. Сонце сіло, треба йти, бо треба їм трави нажати. Пішли. Маємо серп, вже можу свою бульку свою взяти. Легше дихнути. О, він скорше за мене. Трави нажала. Зараз заберу. Могли би хлопці піти, але я вже не хочу друзів чіпати, вони і так сьогодні напрацювалися. Так? Знаєте, що ходіть, я вам щось покажу. Вчора ми з вами були в кавунах. І я там показувала, ну, оці во, наприклад. Але дивіться, друзі, яких я не побачила навіть. Йдемо далі. Дивіться, які вже є. Але, певно, якийсь інший сорт. Ось, який гарний.
Де ще бачила такого здоровеного. Зараз, зараз, зараз. Я його знайду. Я щось думала, що вони ще такі маленькі. А вони вже, як розібратися, не дуже маленькі. Ось тут ще є більші. І вон там, вон, де він є. Хочу. О. Дивіться, які же класні. А я щось собі думала, що тільки тут во. Не вже є. Ще трохи будуть кавуни свої. Так, йдемо, йдемо коськам давати травичку, пішли. Друзі, восьма година. Але жара така. О, бомки кусають. Страшне. Вже би мало не бути, ні? Ага. Мало би. Є. Разі дала. Їдять. Старенькі, так як я кажу, у них старенькі коськи. Маленькі коськи. Всі їдять. Так. А вже... Куди ти йдеш? Не йди сюди. А вже решта то буде на вечір. Так. Які то, друзі, в нас дні. Жаркі, жаркі дні. Нічого, ще завтра. А там ще тиждень чи скільки, не знаю. Переживемо. Ніби наскільки я пішла на город, туди попри город, тачку цю трави набрала, все. Прийшла, аж футболка прилипла. Страшне. Добре, друзі, вам всім дякую за перегляд. Дякую, що ви сьогодні були зі мною, що ви завжди є коло мене. Що мене дивитеся, коментуєте, лайкаєте. Дякую, друзі. Все, мирної вам нічки. Ще раз прошу, не виходіть в ту жару, бережіть себе, бережіть своє здоров'ячко, бо воно дуже впливає на здоров'я. По потребі. Перейде жара, та йдемо що зробили. Усе. Гарного вечора, спокійного, мирного, тихої нічки. Всім па-па.